Слава Україні! Я Аліса, ви на BIHUS Info. І сьогодні ми принесли ще порцію абсурдно злочинного із тимчасово окупованих українських територій. Вам же цікаво, що там російські учителі? Отож, сьогодні говоримо про освітньо-пропагандистський процес, захоплені українські навчальні заклади, тих, хто погодився вкладати в голови українським дітям гімн країни-убивць і абсолютний кристалізований абсурд, на який це все перетворилося.
В здании общежития по улице Университетской заработает массажный кабинет и солярий.
Єдиний момент, не хочу, щоб моя розповідь сьогодні виглядала веселою, бо попри ідіотизм окупантської реальності, який інколи викликає нервовий сміх, насправді це трагедія. Трагедія для української освіти, для українських учнів, студентів і їхніх батьків, для наших учителів і викладачів.
Там охота за вчителями. Приходять до кожного додому і говорять: ми вам настоятельно рекомендуємо йти в школу працювати. Так приходили і до мене додому, але мене там немає.
Усе, що ви чули уривками про погрози батькам вести їхніх дітей в окупантські школи,
Штраф 150 тисяч рублів, а потім депортація, і нібито аж як дітей вилучають із сім'ї, а батьків депортують.
про пограбовані навчальні заклади і спустошені українські бібліотеки.
Всю україномовну літературу вони з нашої бібліотеки вивезли в невідомому напрямку. Завозять з Росії вже підручники.
Усе це історії не якоїсь однієї окремої школи чи університету. Це система.
Школа — это классно.
І за пафосними новинами окупантів про радісне 1 вересня у Херсоні, Мелітополі або Маріуполі стоять саме такі історії.
Вдома плакали, тому що у багатьох були такі думки не пустити дитину в школу, але в основному всі привели.
Ці історії звідти мало хто розкаже зараз із відкритим обличчям. Через страх. Отже, запустити офлайнову українську програму на окупованих територіях неможливо. Росіяни захопили наші школи і університети і відкривають там незаконні заклади під своїм прапором і за російською програмою. Тому нерідко трапляється так: українське керівництво навчального закладу виїжджає і працює далі дистанційно, а приміщення залишається на окупованій. І туди пролазять російські таргани. І разом із колаборантами відкривають там заклад «Клон». Мабуть, із цим можна навіть заплутатись. Я от натрапила на першокурсника, який не зрозумів, що у приміщенні вишу уже не справжнє керівництво, і випадково вступив до університету орків. Абітурієнт року, ага.
Ну, але він першокурсник, він і справжнє керівництво ще не знав. І це, мабуть, якось пояснює його фейл. Коротше, він лише днями дізнався, що приймальна комісія його вишу фізично уже у Франківську, або ж приймає доки електронкою. Так що, знаєте, першокурсників на окупованій, перекажіть їм уважніше придивитись, куди вони вступили. А ще краще скиньте їм це відео і самі лайкніть, так його побачить більше людей. Там, до слова, для подачі документів в українські виші із особливо небезпечних територій є ще кілька днів. Так от, поки я збирала свідчення про освітній процес в окупації, натрапила на історію, яка ілюструє сюрреалізм там найбільш комплексно, яка увібрала у себе всі аспекти пекельного окупантського цирку, на який вони перетворили навчання під дулами автоматів. Це історія окупантського вишу у тимчасово захопленій частині Запорізької області. Це єдиний їх псевдоуніверситет там, замість усіх українських. Його псевдоректором назвався колишній міліціонер із російським громадянством. І перше, що він зробив, відкрив у гуртожитку масажний салон. Щоб готувати молодь до великого майбутнього на окружній?
В здании общежития по улице Университетской заработает массажный кабинет и солярий.
Так, це не фейк. Вони самі вихваляються масажним салоном у власній пропаганді. А от університет, звісно, фейковий. Загарбники захопили приміщення 4 різних українських університетів у Запорізькій області
Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького, Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного, Бердянський державний педагогічний університет і філіал приватного університету КПУ.
і зробили там один суцільний орківський виш, що вказує на надзвичайну популярність окупантської освіти. 4 університети стислись до одного.
Остепененность личного состава нашего университета составляет 64%, что делает наш вуз полноценным субъектом системы образования Российской Федерации.
А це псевдоректор цього псевдоуніверситету Андрій Юрійович Чуйков, 42 роки. Народився у Лисичанську, потім переїхав до Харкова, зараз тусить в окупованих Мелітополі і Бердянську на території кількох захоплених російськими злочинцями університетів.
Все наши студенты в этом году получат российский диплом однозначно.
Я думала, що смішні окупантські призначенці, чий життєвий шлях ніяк не відповідає рівню займаної, нехай і псевдопосади, уже закінчились. Але самопроголошений ректор Чуйков повертає нас до сумної реальності. Та перш ніж детально розповідати про єдиного псевдоректора на всю окуповану частину Запорізької області, давайте ще трошки про те, як він з'явився в наших університетах, словами очевидців.
27 травня озброєні люди разом з цим Чуйковим прийшли до стін нашого університету. До нас вони прийшли першими до нашого університету.
Це ректорка Мелітопольського державного педагогічного університету. Її заклад – один із тих чотирьох вишів, які захопили росіяни. І її університет вони захопили першим. І саме його назву окупанти клонували у своєму незаконному закладі. Із назви, правда, викинули слово «педагогічний».
Ті викладачі, які знаходились у стінах університету, вони їх всіх запросили до однієї аудиторії і сказали, що вони не відпустять начальника відділу кадрів до тих пір, поки викладачі не напишуть заяву або на роботу у цьому фейковому університеті, або на звільнення.
Так, окупанти змусили українських викладачів писати нікчемні папірці про звільнення із неіснуючого окупантського університету. Більшість викладачів лишилися з Україною. До окупантів перейшла чверть викладацького складу. Це, до речі, теж пояснює, чому із чотирьох ВНЗ вони спромоглися зробити лише один.
Це точна цифра, тому що в нас є наказ про усунення від виконання обов'язків колаборантів 25%, а залишились в нашому університеті 75% викладачів.
Зараз український універ перереєструвався у Запоріжжі, викладає дистанційно. Документи у тих, хто застряг на окупованій, теж приймає дистанційно. А в його приміщеннях у Мелітополі оселився окупантський монстр – Мелітопольський государственний університет. Керує усім цим десантований у Мелітополь Чуйков.
Цей Чуйков, він вів себе дуже зухвало, образливо, принизливо.
Колись давно Чуйков працював у МВС, точніше в університеті МВС у Харкові, викладачем. У 2014 році його поплавило, і він прийшов у формі на шабаш антимайдану дружити. Шабаш саме скандував. Того дня Чуйков під камери вибачався перед антимайданівцями за те, що українські правоохоронці звільнили будівлю Харківської обладміністрації від сепаратистів.
Я подполковник милиции Чуйков Андрей Юрьевич. Мне очень стыдно за то, что я принимал в этом участие. Я прошу меня простить. И
Чуйков тоді сказав, що і сам брав участь у штурмі проти сепаратистів разом із спецназом. І саме за це йому соромно. Але відповідно до власного резюме Чуйков ніякий не спецназівець, а викладач Харківського університету внутрішніх справ. Ймовірно, навіть на той момент колишній. Хто б це відправляв викладача штурмувати будівлю ОДА?
Когось із глядачів цього відео теж зацікавила ця обставина. І ще 8 років тому вони лишили такий коментар.
Это преподаватель, который в штурме участия не принимал. Обычный рашистский лжец.
Так що є небезпідставне припущення, що Чуйков тоді нарядився у форму і прийшов на скудний антимайдан як учасник спектаклю. Де тинявся цей зрадник далі, інтернет мовчить. Але спасибі злитим російським базам ми трохи відновили історію його поневірянь. Уже через кілька місяців після виступу перед жменькою антимайданівців Чуйков був у столиці країни-окупанта. Літав із Москви в тимчасово загарбаний Симферополь. А потім регулярно мотався в Росію із території окупованої Донецької області. Імовірно, там він і переховувався до лютого 22-го року. А після повномасштабного вторгнення Чуйков записав новий відосик. У березні 22-го він одиноко сидить на фоні радянського прапора і дерев'яної альтанки. Назвався харківським партизаном від окупантів і закликав українців скласти зброю та йти із російськими загарбниками.
На Киев.
Сходив в іншому, добре відомому напрямку і невдовзі виринув під Запоріжжям в окупованому Мелітополі. Все вказує на те, що виринув він там уже як громадянин Росії. Десь із 16-го року під час перетину кордону із Росією Чуйков вказував російське громадянство. І ми навіть знайшли ймовірний номер його російського паспорта. Спеціальні сервіси РФ очікувано показують, що він чинний. Так що псевдоректором єдиного на всю окуповану Запорізьку область псевдоуніверситета поставили громадянина Росії. Зробив цього персонажа псевдоректором головний колаборант Запорізької області бізнесмен Євген Балицький, типу самопроголошений губернатор.
Це наказ Балицького. Наказ Балицького про створення цього псевдоуніверситету і про призначення ректором.
Чуйков міг би опинитися у загарбаних приміщеннях один, отак як на відео із радянським прапором. І ще довго чекав би на підкріплення російськими викладачами, які десь там повільно збирають валізи під мрії про будиночок біля Мелітопольського моря. Ух. Але сталося інакше, і компанію йому склали свіжі колаборанти. Так, ми вже казали, їх меншість, і дефіцит кадрів відчувається в усіх окупантських школах та університетах. Але все ж колаборанти є, і нема приводу їх не згадати.
Ті люди, які виконували обов'язки керівників на момент початку війни і її продовження навесні, вони відмовились виконувати рекомендаційні листи Міністерства освіти і науки України щодо переміщення закладу на підконтрольну Україні територію. 27 травня, коли університет захопили ці фейкові керівники і окупаційна влада. Ми зрозуміли, чим це було обумовлено, тому що вони залишились там працювати.
Це Людмила Москальова, колишня ВО ректора Мелітопольського педуніверситету. А це Ірина Мальцева, не так давно перша проректорка. Там же. Обидві почали працювати на окупантів.
Вони зараз там працюють деканами факультетів. Мальцева деканом природничого факультету, а Москальова деканом соціально-педагогічного факультету. Проректори – це проректори, які були у Таврійському державному агротехнологічному університеті.
Угу.
Вони з проректорами і залишились.
А це ще один колаборант, головний герой от того пропагандистського відео про масажний кабінет – Віктор Супрун.
Вот сейчас мы наняли подрядчиков из Симферополя, из ДНР.
Працював у другому захопленому університеті Мелітополя – Таврійському агротехнічному. Займався там госпчастиною, а тепер тим самим в окупантів.
Когда он пришел этот директор, ну, я вместе с ним.
Та й це, звісно, не повний перелік.
Їм заблоковані картки, вони виплати від нашої держави жодної не отримують.
Тепер вони приймають російські підручники, можемо навіть збільшити, щоб побачити назву, отримують російську зарплату і активно катають в Росію, вчитися російським програмам та вигулювати власних дітей.
Сейчас у нас идет огромная программа переобучения учителей с территории Донецкой и Луганской Народной Республики, Херсона и Запорожья. У нас идет огромная программа, мы ребятишек стараемся оттуда забирать, вот пока идет лето, они проходят смены в детских лагерях.
Ми бачили фотографії наших викладачів, які їздили на курси підвищення кваліфікації до Курську, до Криму, до них приїздили викладачі з РФ і проводили курси підвищення кваліфікації. Ну, ми ж розуміємо, що щодо роботи по їх стандартам. Щоб завозили викладачів, ну, такої інформації не було.
А, і про російських учителів наостанок, я ж обіцяла. Поки що мені не вдалося знайти тих, хто би бачив імпортованих із Росії учителів чи викладачів на свіжо окупованих територіях. А затримання російських учителів на деокупованій Харківщині найімовірніше міф.
У правоохоронців таких даних немає.
Тобто прокуратура, слідчі не затримували вчителів, це фейк?
Ні. Да, це фейк.
Я навіть не певна, чи вони там в принципі встигли побувати, тому що ті списки російських учителів, які гуляли у російських медіа, то кілька сотень істот, які тільки збирались їхати вчити нас любити Росію. Могли ще навіть не доїхати. Натомість окупанти по крихтах збирають колаборантів, аби хоч якось заповнити кадровий голод в окупантських закладах освіти.
Вони набрали молодих вчителів з наших, наприклад, випускників нещодавних вузів, які там в селищі чи залишилися, чи, може, повернулися. Це наші випускники минулих років.
В хід пішли і загрозливі натяки.
От зараз, наприклад, Там охота за вчителями. Приходять до кожного додому і говорять, а чому ви не йдете? Йдіть, ми вам настоятельно рекомендуємо йти в школу працювати. Так приходили і до мене додому, але мене там немає.
Батькам дітей в окупації погрози лунали ще відвертіше.
Мої батьки з області віддали своїх дітей до окупованої школи, бо директор погрожувала їм тим, що якщо вони не підуть, спочатку штраф 180 тисяч рублів, а потім дітей просто заберуть.
Як правило, цей меседж озвучували директори-колаборанти перед 1 вересня.
Вона збирала на збори батьків. Почала українською мовою, далі перейшла на російську і погрожувала депортацію. Значить, вона казала так, що якщо ви не приведете з 1 вересня до очної школи своїх батьків, дітей, а почнете шукати, наприклад, десь там онлайн навчання в школах на підконтрольній території, то вона погрожувала, що каже, спочатку це буде попередження, далі штраф 150 тисяч рублів, а потім депортація і нібито аж як дітей вилучають із сім'ї, а батьків депортують.
А паралельно з погрозами – пряник, гроші. А російська освіта настільки популярна, що за її отримання обіцяють доплачувати. Але наразі тільки обіцяють.
И перед школой обещали дать по 10 тысяч. Ждем.
Вони обіцяють 10 тисяч одноразова допомога і по 4 тисячі щомісячно для тих, хто буде вчитися в російській школі очно.
І попри все це, вчителі і викладачі з окупованих територій змогли відновити роботу дистанційно і кажуть, з ними лишилося понад 90% дітей. Який відсоток студентів залишився в українському вузі?
92%. Заняття відбуваються в дистанційному форматі.
95% у нас залишилося наших дітей. Частина з них залишилась в окупації, частина за кордоном, частина на території України. І в нас в класах по 44-47 учнів. У нас школа працює дистанційно, і вона працює у другій половині дня.
Так, не всі школи з окупованих територій змогли запрацювати дистанційно. Але ті, що змогли, працюють після обіду. Ви здогадались для чого. Вони хочуть, щоб ви знали, що їм вдалося. Але з міркувань безпеки зараз ми не можемо сказати, про які саме школи і населені пункти йдеться.
1 вересня ми почали навчатися. Ми зробили розклад, щоб діти на окупованій території і діти, які за кордоном, змогли долучитися до нашої української школи. У нас є в класах і по 36, і по 44 учні. Ми брали всіх дітей, хто хотів, не тільки нашого закладу, але і громади, і я скажу вам, навіть і поза межами громади. Треба допомагати дітям, вони наші.
На цьому сьогодні все. Але мої колеги вже готують для вас купу цікавого. І мені хочеться особливо проанонсувати один із наступних матеріалів. Передати привіт деяким високопосадовцям, які перетворили посаду і гроші з бюджету на інструмент розвитку власного медіабізнесу. І не зупинились навіть під час війни. До речі, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал і тисніть кнопочку «Підписатись», якщо досі ні. Користь подвійна. І відео не будете пропускати, і нам настрій триматимете. Ми дуже любимо дивитись, як росте кількість підписників. А ще нас можна підтримати на Патреоні. Лінк на нього під відео. Дякую і до зустрічі!